Згідно з Конвенцією ООН про права дитини, дитиною є будь-яка особа віком до 18 років. Роль надавача медичних послуг при роботі з дітьми, які пережили сексуальне насильство, є такою самою, як і у випадку дорослих – надати якісну першу допомогу та додаткову підтримку. При цьому потреби та спроможності дітей, а також способи реагування на такі потреби відрізняються. Діти інакше, ніж дорослі, реагують на гендерно обумовлене насильство, по-іншому виражають свої страждання. Керівні принципи, яких слід дотримуватися при наданні допомоги дітям та підліткам. Перше. Турбота про найкращі інтереси дітей і підлітків шляхом забезпечення захисту та безпеки, чутливої допомоги, приватності та конфіденційності. Друге. Урахування спроможностей дітей та підлітків шляхом надання інформації, яка відповідає їхньому віку, отримання інформованої згоди, поваги до їхньої автономії та бажань, а також пропонування різних варіантів допомоги під час надання медичної допомоги у відповідних випадках. Третє. Недискримінація при наданні допомоги, незалежно від статі, раси, етнічної приналежності, віросповідання, сексуальної орієнтації, гендерної ідентичності, інвалідності чи соціально-економічного статусу. Четверте. Забезпечення участі дітей та підлітків в ухваленні рішень, які впливають на їхнє життя, шляхом запитування та врахування їхньої думки, а також залучення їх до процесу планування та надання допомоги. Надання першої допомоги дітям, що пережили насильство. Діти, які зазнали сексуального насильства, наймовірніше звернуться до вас разом із опікуном або іншою дорослою особою. Діти, що пережили насильство, украй рідко звертаються за допомогою самостійно. Вони можуть не розуміти, що з ними відбувається, або відчувати страх, збентеження чи сором, пов'язані з насильством, що впливатиме на їхнє бажання та здатність спілкуватися з вами як з надавачами послуг. Пам'ятайте, ваша початкова реакція впливатиме на їхнє відчуття безпеки та бажання говорити, а також на їхній психологічний добробут. Позитивна, підтримуюча реакція допоможе дітям, які зазнали насильства, почуватися краще, тоді як негативна реакція, наприклад, недовіра чи гнів, може завдати їм додаткової шкоди. Ви, як надавачі медичних послуг, повинні бути у змозі надавати першу допомогу, яка враховує відмінності у потребах хлопчиків та дівчат, тобто є чутливою до гендерного аспекту і зосереджується на потребах дитини чи підлітка. Це включає дії, зазначені на слайдах, які ви бачите.
Створення безпечного середовища. Особливу увагу слід приділяти особі, яка буде присутньою під час опитування та огляду дитини, що пережила насильство. Надавачі медичних послуг повинні докладати всіх можливих зусиль для мінімізації додаткових травм та стресу. Пам'ятайте, що не виключено, що член сім'ї, який супроводжує дитину, і є особою, яка вчиняє насильство щодо неї. Дітей слід опитувати окремо, тобто без присутності їхніх опікунів, запропонувавши при цьому присутність іншої дорослої особи чи особи, якій можна довіряти, наприклад, спеціально підготовленого медичного працівника для підтримки. Завжди запитайте дитину, кого вона хотіла б бачити присутнім, і поважайте її бажання. Представтесь дитині, сядьте з нею на одному рівні та підтримуйте зоровий контакт. Запевніть дитину, що вона не зробила нічого поганого. Поставте їй кілька запитань на нейтральні теми, наприклад, про школу, друзів, людей, із якими вона живе, улюблені заняття. За можливості потрібно мати в наявності іграшки, особливо для дітей молодшого віку. Отримання інформованої згоди. Основні міркування щодо отримання інформованої згоди від дитини, залежно від віку, ви бачите на слайді. Дитину ніколи не слід оглядати проти її волі, незалежно від її віку, окрім випадків, коли такий огляд є необхідним для надання медичної допомоги. Зазвичай за надання інформованої згоди від імені дитини на надання потрібної клінічної допомоги відповідають батьки або законні опікуни до віку, з якого дитина чи підліток за законом можуть надавати таку згоду самостійно. При цьому у випадках, коли це відповідає найкращим інтересам дитини чи підлітка, інформовану згоду слід запитувати саме у дитини чи підлітка. Збирання анамнезу. Забезпечте наявність ляльок, олівців чи інших іграшок, які дозволять вам зайняти дітей молодшого віку під час розмови. Врахуйте, що мовою у таких дітей є малюнки. Розпочинайте опитування із відкритих запитань. Наприклад, що привело тебе сюди сьогодні? Що тобі розповідали про зустріч зі мною? Запевніть дитину, що ви готові допомогти. Уникайте навідних запитань. Скажіть дитині, що якщо вона не знає відповіді на якесь запитання, вона може сказати про це.
Будьте терплячі, працюйте в темпі дитини та не переривайте хід її думок. Поспостерігайте, чи не стає дитина час від часу засмученою чи пригніченою, і дозволяйте перерви. Щоб отримати інформацію, ставте відкриті запитання про інцидент. Ставте запитання, на які можна обмежитися відповіді «так» або «ні», лише для уточнення деталей. Працюючи з дівчатами, залежно від віку, запитайте про менструальний цикл та акушерський анамнез. Те, чи живе дівчина статевим життям, не є релевантним. Сексуальне насильство щодо дітей часто вчиняється неодноразово. Щоб отримати чітке уявлення про те, що сталося, спробуйте отримати інформацію про ситуацію вдома і те, чи має дитина безпечне місце, куди можна піти. Як було виявлено зґвалтування, насильство, хто це зробив і чи продовжує існувати загроза повторення. Якщо це траплялося раніше, скільки разів і дату попереднього інциденту. Чи були наявні якісь фізичні симптоми, наприклад, кровотеча, дизурія, виділення, труднощі при ходьбі. Чи є у постраждалої особи брати та сестри в групі ризику? Особливості підготовки дитини до медичного огляду. При належній підготовці більшість дітей зможуть розслабитись та пройти огляд. Якщо дитина не може розслабитися, це може означати, що їй боляче. Якщо існує така ймовірність, дайте дитині парацетамол або інший простий знеболювальний засіб і дочекайтеся, поки вони подіють. За можливості, крім постраждалої особи та надавача медичних послуг, під час проведення огляду має бути присутній асистент або спеціально підготовлений медичний працівник, якому дитина зможе довіряти. Запевніть дитину, що вона може ставити запитання про все, що її хвилює, та все, чого вона не розуміє у будь-який момент у процесі огляду. Поясніть, що відбуватиметься під час огляду, використовуючи терміни, які дитина може зрозуміти. У жодному разі не тримайте силою дитину, яка злякалася та замкнулася, змушуючи її пройти огляд до кінця. Утримання та застосування сили часто є частиною акту сексуального насильства. Вчинення таких самих дій тими, хто намагається допомогти, лише збільшить страх і занепокоєння дитини та може посилити психологічний вплив насильства. Корисно мати під рукою ляльку, щоб продемонструвати необхідні процедури та положення на ній. Покажіть дитині інструменти та приладдя, які ви будете використовувати, наприклад, рукавички, ватні палички тощо. Дозвольте їй спробувати використати їх на ляльці. Особливості огляду дітей.
Враховуйте вагу, зріст і період статевого дозрівання дитини. Запитуйте дівчат, чи почалася у них менструація. Якщо так, для них може існувати ризик завагітніти. Маленьких дітей можна оглядати у матері на руках. Дітям старшого віку слід пропонувати вибір, як проходити огляд: сидячи на стільці, сидячи на руках у матері або лежачи на ліжку. Знімайте з дитини якомога менше одягу. Огляд генітальної ділянки у дівчат. Перевірте наявність будь-яких свіжих чи загоєних ушкоджень вульви, піхвового отвору та піхви, утримуючи статеві губи за задній край вказівним і великим пальцями і обережно відтягуючи їх назовні й вниз. Не проводьте пальцеве обстеження дитини, тобто не вставляйте пальці у піхвовий отвір, щоб перевірити його розмір. Звертайте увагу на виділення з піхви. У дівчат препубертатного віку зразки з піхви можна збирати сухим стерильним ватним тампоном. Не використовуйте дзеркала для огляду дівчат, які не жили статевим життям. Така процедура буде для них надзвичайно болісною і може завдати дитині серйозних ушкоджень. Дзеркало можна використовувати лише за наявності підозр на проникаюче вагінальне пошкодження та внутрішню кровотечу. В такому випадку огляд із використанням дзеркала зазвичай проводять із застосуванням анестезії. Залежно від випадку, дитину може бути необхідно направити до найближчого закладу охорони здоров'я вищого рівня. Огляд генітальної ділянки у хлопців. Перевірте наявність ушкоджень вуздечки крайньої плоті, а також анальних або уретральних виділень. За потреби візьміть мазки. Огляд анальної ділянки у дівчат і хлопців. Проведіть огляд ануса, попросивши дитину лягти на спину або на бік. Уникайте колінно-грудного положення, оскільки часто насильство вчиняється саме у такому положенні. Відмітьте локалізацію будь-яких анальних тріщин або розривів, рефлекторне розширення анального отвору. Відкриття анального отвору при розведенні сідниць в боки може вказувати на анальне проникнення, а також на закреп. Не проводьте пальцеве дослідження для оцінювання тонусу анального сфінктера. Проведення лікування. Проводьте лікування за тим самим алгоритмом протоколу, що й у випадку дорослих, проте з урахуванням віку, потреб дитини та доз лікарських препаратів у перерахунку до ваги тіла, показань та протипоказань. Медичний протокол включає проведення лікування травм, тілесних чи внаслідок сексуального насильства за їх наявністю, профілактику правця, запобігання вагітності, профілактику ВІЛ та інфекцій, які передаються статевим шляхом. Дівчатам, які досягли менархи, тобто у яких уже є менструація, а також перебувають на початкових етапах статевого дозрівання, тобто досягли другої чи третьої стадії за шкалою Теннера, можна пропонувати екстрену контрацепцію без жодних обмежень, якщо допомога їм надається протягом 120 годин, тобто 5 днів від моменту зґвалтування. Що стосується інфекцій, які передаються статевим шляхом, ВІЛ-інфекції та гепатиту Б, правця, діти мають ті самі потреби в профілактиці та лікування, що й дорослі. При цьому може бути необхідне застосування інших доз відповідних препаратів. Для всіх щеплень слід дотримуватися спеціальних протоколів для дітей, зокрема по гепатиту Б, правцю. Для постконтактної профілактики ВІЛ-інфекцій пріоритетним варіантом є потрійна схема лікування антиретровірусними препаратами, тобто з використанням трьох лікарських засобів. Однак подвійні схеми також є ефективними. Рекомендовані дози препаратів для постконтактної профілактики у дітей зазначені і ви бачите на слайді. Профілактичне лікування гонореї, хламідіозу та сифілісу рекомендовано проводити у дітей і підлітків, що зазнали сексуального насильства, у процесі якого відбувся оральний, генітальний або анальний контакт із пенісом або оральний секс, особливо в умовах, коли провести лабораторні дослідження неможливо. Схеми проведення профілактики та лікування інфекцій, які передаються статевим шляхом для дітей, залежно від ваги, ви бачите на слайді. У дітей і підлітків, які зазнали сексуального насильства та мають відповідні клінічні симптоми, рекомендовано проводити превентивне лікування гонореї, хламідіозу та трихомоніазу при наявності виділень із піхви уретри та генітального герпесу, сифілісу та венеричних виразок при наявності виразок на статевих органах, особливо в умовах, коли провести лабораторні дослідження неможливо. Якщо це можливо, проведіть скринінг на гонорею та хламідіоз на основі тесту за методом ампліфікації нуклеїнових кислот та скринінг на сифіліс і ВІЛ за допомогою швидкого подвійного тесту на ВІЛ-сифіліс. Наявність підтверджених за результатами лабораторних досліджень інфекцій, які передаються статевим шляхом у дітей, може бути підтвердженням сексуального насильства. Подальше спостереження. Для подальшого спостереження за дітьми слід використовувати той самий підхід, що й при роботі з дорослими. Якщо лікування вагінальної інфекції виявляється невдалим, слід розглядати можливість наявності стороннього тіла або продовження сексуального насильства щодо дитини.